Наші працівники працюють дійсно в надважких умовах. Лише з початку року ми мали три з половиною тисячі обстрілів, з них чотириста – це ракетні, тисяча двісті – це керовані авіабомби і дійсно танки, артилерія, міномети на півночі нашої території, по Куп'янському, по Ізюмському напрямку так само. По всій території Харківської там області, включаючи місто Харків, у нас іде підготовка до опалювального сезону. Вона не зупиняється і не буде припинятись, навіть коли ми вже офіційно розпочнемо і фактично розпочнемо, розпочнемо фактично подавати теплоносій до осель наших мешканців. Тому що постійні відновлення, постійні прильоти і, звичайно, питання децентралізації системи опалення, електропостачання стоїть у нас дуже актуально, і це фактично наше майбутнє, над яким ми там будемо працювати постійно. Найважча ситуація у нас дійсно по Куп'янському напрямку. Ми на по лівому берегу річки Оскіл, який розділяє місто саме, то ми вже не можемо гарантувати відновлення, скажімо так, і електропостачання, і відповідно тепло, і водопостачання, тому що там ідуть постійні обстріли, і всі наші ремонтні бригади, як тільки виїжджають, вони одразу підпадають під відповідно там обстріли. Зважаючи на це, сьогодні на рішення Ради оборони області нами було ухвалено рішення щодо обов'язкової евакуації всього цивільного населення з громад, відповідно, Куп'янського напрямку. Це саме місто Куп'янськ і ще три громади, які знаходяться ближче, скажімо так, до лінії фронту. Коли ми про це кажемо, то лише лівий берег – це майже чотири тисячі людей. Якщо брати і правий берег так само, то це ще приблизно три тисячі людей. Для цього ми підготували місця і в самому місті Харкові, є можливість забезпечити логістику до населених пунктів області і до населених пунктів інших областей. Про це комунікуємо активно. Ну і, звичайно, сьогодні ми оголосили обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб Ізюмський район, населений пункт відповідно Борова, який постійно лунає в, в відповідно ваших ефірах, як такий, що постійно підпадає під обстріли. Там у примусовий спосіб ми будемо поки що евакуйовувати лише е, сімей там, де є діти. Наразі у нас таких сто тридцять чотири сім'ї. І, к слову, з міста Куп'янська і прилеглих громад ми вже за місяць фактично вивезли двісті тридцять чотири дитини разом з їх сім'ями. Однак все одно, враховуючи військові загрози, ми прийняли рішення щодо повної евакуації всього цивільного населення.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про ремонтні бригади, ми так часто дякуємо ДСНСникам, але це працівники служби з надзвичайних ситуацій. Ремонтні бригади – це, звичайно, цивільні люди, які безпосередньо не передбачали, що вони будуть працювати на лінії межування з ворогом під постійними обстрілами. І ми знаємо, як працюють ремонтні бригади, коли росіяни можуть обстрілювати повторно. У них зараз цей воєнний час є якась надбавка за роботу, чи хоча б підвищені на скількись відсотків преміальні? Ем, і чи виступають самі люди з ініціативою, чи вона задовольняється державою?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, це питання, перш за все, відповідно, територіальних органів влади міських, тому що, наприклад, комунальні, тобто підприємства, вони працюють всі там, і, звичайно, що місто а, стимулює, ну, тобто роботу таку в надважких умовах. Крім того, якщо брати обленерго, там працівники, а у нас це на більш ніж шістдесят відсотків саме державне, тобто підприємство, воно так само стимулює своїх там працівників в залежності від фактично територій. Ну і у нас люди так дійсно звикли тримати свій фронт, тому що з двадцять другого, тобто року, фактично з початку повномасштабного вторгнення, ми і відновлювали електропостачання, і під обстрілами, і, на жаль, є випадки, коли загинули працівники і обленерго, і, відповідно, комунальних наших, тобто підприємств, тобто місто, газорозподільчих систем тощо. Однак всі працюємо в надважких умовах, однак дуже важливо свій фронт безпосередньо тримати.
Пане Олеже, якщо говорити про теплопостачання, ем, чи вдається зробити цю систему децентралізованою, враховуючи те, що великі об'єкти, і Харківщина насправді в цьому переконалася, це е, велика ціль для ворога, і він не може не шкодувати багатьох засобів для того, щоб їх уразити. На що робите зараз ставку в забезпеченні теплом е, області і чи достатньо всіх енергоносіїв?
Ну, по-перше, планова підготовка, вона передбачає відновлення все, що ми втратили навесні цього року, а ми втратили у березні та квітні місяці тридцятьма ракетами ворожими майже всю, відповідно, там енергетику, теплову та електричну. І завдяки увазі президента, уряду, тим рішенням, які були прийняті щодо вчасного виділення коштів і фінансування саме розподіленої там енергетики, то ми маємо змогу не лише відновлювати, а й думати про майбутнє, про децентралізацію. Звичайно, що плани досить великі, і ми, скажімо так, потребу в модульних, блочно-модульних фактично котельнях і, відповідно, когенераційних установок забезпечимо приблизно на двадцять відсотків від загальної фактично потреби міста Харкова і населених пунктів Харківської там області. Однак, навіть якщо відповідно кошти були на сто відсотків, просто міжнародні закордонні виробники не в змозі виробити одночасно таку кількість цього обладнання. Тому, звичайно, нами розроблений план, створені відповідні групи, комісії, постійно на комунікації з профільним там міністерством, там відповідно прем'єр-міністром, офісом президента. Тобто рухаємося наразі за, скажімо так, планом. Однак на сьогодні, на цю хвилину опалювальний сезон нам, там, скажімо так, дозволяє там пройти, тобто стало, планово ці виклики, які ми маємо.